Якось в Австрії народилася гарненька дівчинка на ім'я Геді. Коли вона виросла, то одружилася із заможним чоловіком і переїхала жити в замок. Спочатку таке життя здавалося здійсненням усіх мрій, але невдовзі Геді зрозуміла, важко знайти спільну мову. "Я була як лялька", – якось сказала вона. "Він думав, що в мене геть немає мізків". Ба більше, її чоловік продавав зброю нацистам, де обговорювалися військові технології. Одного дня жінка вирішила, що її терпець урвався. Вона перевдягнулася і втекла в Париж. Там вона познайомилася із впливовим голлівудським продюсером Луїсом Мейером, з найбільших світових зірок у всьому світі. Новий вид світлофора і пігулку, яка робила воду газованою, Wi-Fi і Bluetooth, якими ми користуємося навіть сьогодні. Тож вона була дуже талановита.